Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Микола Степанович Олійник, позивний «Зубр», герой-захисник, доброволець, солдат-стрілець 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Микола народився 3 лютого 1978 року у селищі Поліське на Київщині. У мирний край прийшла трагедія – аварія на Чорнобильській АЕС. І в 1995 році родина Миколи була переселена до села Соснівка Макарівського району. Саме тут він укорінився, зростав, працював і мріяв про краще життя для себе, своїх дітей, України. Батько Степан Захарович був простим різноробом, із тих, хто робив усе, що треба, не нарікаючи. Мати Ніна Савічна, доярка, жінка із теплими руками і добрим серцем, стала для Миколи тією непохитною опорою, яка завжди чекала, писала листи, молилася в тиші. Брат Сергій такий же працьовитий, як і Микола, працював зварювальником, трактористом. Микола навчався у Поліській середній школі, закінчив 9 класів у 1993 році. Був спокійним, допитливим, тихим, але з тими очима, що завжди світилися інтересом до техніки. Він годинами міг щось майструвати, ремонтувати, будувати. Ще любив шахи. Там, на шаховій дошці, він вчився передбачати, мислити, чекати моменту. У 1993 році вступив до Київського обласного навчального комбінату, де здобув професію тракториста. Так почалася його велика дорога праці. Він працював, не покладаючи рук, спершу слюсарем у господарстві «Поліський», потім різноробом у Макарівському монтажному управлінні. Від 1997 до 2008 року трактористом у ТОВ «Зоря», далі екскаваторником на гран-кар'єрі «Каменяр». І зрештою у Києві, у великому місті, яке він підіймав та облаштовував. У 1996 році Микола одружився. Тамара Григорівна стала його другою половинкою, тією, що тримала дім, поки він тримав кермо, лопату, пульт, а згодом автомат. У родині народилася донька Мирослава та син Богдан. Дочекався онуків. І хоч не завжди був поруч, був присутній у кожному їхньому кроці, у кожній добрій справі. Та настав момент, коли треба було не будувати, а захищати. У 2015 році він став до лав захисників України. Зона АТО, Луганщина, Донеччина. Служив у військовій частині А-1428 радіотелефоністом артилерійської батареї. Там, де гули гармати, його голос звучав впевнено і чітко.
Там, де життя висіло на волосині, він зберігав спокій. У 2022 році, коли ворог знову перейшов межу, Микола не сховався за цивільним. 25 серпня його мобілізували Фастівським ТЦК. Він пройшов навчання в Німеччині і знову вирушив на Донбас. Був стрільцем, солдатом у військовій частині А-4961, далі у складі 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, військової частини А-0224. Позивний «Зубр» дався йому не за гучність, а за силу духу. Завжди був серед тих, хто ніколи не відвертався від завдання. Його поважали за мовчазну доброту, за усмішку, що ніколи не сходила з обличчя, за те, що навіть у найтемніші хвилини залишався людиною. 19 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання біля села Новомихайлівка на Донеччині Микола загинув від вибухової травми. Герой загинув, але його дух не скорився. Його поховали в рідній Соснівці, на землі, яку він любив, за яку віддав життя. За участь у бойових діях отримав відзнаки: нагрудний знак «Учасник бойових дій АТО» та «ветеран АТО». Але головна його нагорода – це пам'ять. Вона живе у спогадах дружини, яка досі чекає на подвір'ї, у погляді дітей, що стали дорослими, у руках онуків, які ще зігріті його теплом. Його смерть не даремна, бо він воював не за війну, а за життя, за мирне небо, яке обов'язково повернеться. І ми віримо, повернеться завдяки таким, як Микола. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.